Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, 23 серпня, ми вшановуємо один із головних національних символів України – державний прапор, що є уособленням нашої національної єдності, честі та гідності. Патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн і майорить державний прапор. 2 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор – символ незалежності та суверенітету нашої держави. Український народ зробив свій історичний вибір – бути Україні незалежною і суверенною державою. 23 серпня в Україні щорічно відзначають День Державного прапора України.
День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. Благородні синій і жовтий кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України, з півночі до півдня. Сьогодні наша країна, весь український народ проходить через тяжке випробування – окупацію ворогом, який хоче забрати найголовніше – нашу волю та свободу. Долаючи труднощі, відстоюючи незалежність та недоторканність територій. Гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними пам'яті загиблих і не опустити знаменно їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Давайте вшануємо героїв хвилиною мовчання. Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи.
Кожного із нас своя дорога, у кожного із нас своє життя. Ми покидали батьківські пороги, і проводжала мати майбуття. У кожного є шанс і є можливість. У кожного удача є своя. Ми віримо в життєву справедливість. Ми віримо в краще майбуття. Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україна моя, тільки Україна. Україна моя, в серці і думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя, кожному із нас. Ми діти твої, ненько, Україно. У кожного історія своя. Але сьогодні піснею єдині ми йдемо разом в краще майбуття. Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україна моя, тільки Україна. Україна моя, в серці і думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя, кожному із нас. Україна моя, тільки Україна. Україна моя, в серці і думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя, Кожному із нас.
Завтра, 24 серпня, українці будуть святкувати 33-ю річницю незалежності України. А сьогодні ще одне важливе свято – День Державного прапора України. Офіційно це свято було запроваджене наказом президента України Леоніда Кучми 2004 року. Документ був допущений наступним президентом Віктором Ющенко, який заснував традицію піднімати синьо-жовтий стяг під час всіх державних свят. До привітального слова запрошується Білокоровицький сільський голова Коцур Сергій Леонідович.
Добрий день, шановні односельці. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора, одного з символів державності і незалежності нашої країни, таким як державний герб і державний гімн. Символів державності і незалежності, які сьогодні боронять сотні тисяч наших захисників і захисниць, ідучи в бій під цим синьо-жовтим прапором і віддаючи за нашу землю найцінніше своє життя. І тут на цій площі присутні діти наших полеглих захисників. І сьогодні у нас в сусідній громаді, в сусідньому селі Жубровичі також поховання воїна-захисника, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми всі маємо бути свідомі тій історії, яку ми проживали і проживали багато поколінь українців. І тій історичній епосі, скажімо, чи тому історичному періоду, який ми проживаємо зараз. Сьогодні стоїть питання існування взагалі нашої держави. І ми маємо бути свідомі тій відповідальності, яку ми сьогодні несемо за нашу країну, всі без винятку. Тільки згуртованість, допомога нашим Збройним силам, допомога одне одному допоможе нам перемогти в цій страшній війні і подолати ті виклики, які стоять перед нами в тилу. Сьогодні дуже символічно, що в цьому флешмобі беруть участь діти і наша молодь.
Тому що саме їм в подальшому розбудовувати нашу країну. Ми маємо сьогодні зробити все, наше покоління має зробити все для того, щоб зберегти країну для наших майбутніх поколінь. Щоб ці діти, які тут присутні, і ті, які ще народяться, зростали і жили у вільній, мирній, комфортній, демократичній, прекрасній країні, нашій Україні. Чого я всім щиро бажаю. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Сучасний прапор України являє собою білокур, що вперше з'явився у 15 столітті та використовувався козаками війська козацького. Саме тому ми вшановуємо його багатовікову історію. Державний прапор уособлює усі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини. Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутнього рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє кращим та гідним. Покладаймося на успіх наших спільних дій та активну співпрацю, які єднають і зміцнюють нас. З Днем Державного прапора України!
Сини й доньки України, такі всі різні, але ми єдині. Незламний дух, воля, гідність, закарбовано в серцях народу українця. Воля — це наша перемога, воля, воля — це гасло нашого народу, наша зброя — це правда і свобода. Люба Україно, ми завжди з тобою. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої. Честь і воля — це наша перемога, в лиху годину разом як ніколи. Україна в наших серцях, що в унісон б'ються в кожного із нас. Сила в мені, сила, сила в тобі, сила в єднанні, сила в тобі. За перемогу козацького роду, якого нащадками є я і ти. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі.
Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої.
Державний прапор України – це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини. І в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний, символе добра. А жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним жовтим кольорами на небі й на своїх полях. Від щирого серця вітаємо вас із визначним святом – Днем Державного прапора України. Захід до Дня Державного прапора України закінчено. Дякуємо за увагу!
Іра, йдіть уперед, Заня, йдіть.